У Хмельницькому частково відновлять вуличне освітлення у зв'язку з покращенням енергосистеми України. Чи траплялися у вас якісь труднощі в темну пору доби, коли освітлення було значно гірше?
Просто незручно. Ти таке, я кажу, людина привична вже йде, освітлення зручно. А так, все нормально.
Я вечорами не ходжу. <laughs> Я тільки от днем пройшлася, а вечір я не ходжу. Все. Нехай відновлюють, хай люди тішаться, хай ходять, хай ті роблять світофори дуже для нас, таких пожилих людей треба, щоб вони робили. Ну і хай світло буде, от нас на подвір'ї вчора вже засвітилося, я така рада.
Ну нічого, взяв ліхтарик та й пішов, це ж не критично.
Про це заздалегідь побезпокоїтися, і все буде гаразд.
В крамницях світло є, якщо так, чи в під'їздах, а на вулиці таке.
Да.
Ми живемо військовий стан. У мене двоє малих дітей. При тому я гарно входжу в це становище, що в нас немає світла. Ніхто не відміняв свічки, <laughs> і дітям не посидіти в мультиках, а почитати казки теж деколи корисно.
Можна сказати, що так. Тому що, по-перше, я живу на восьмому поверсі, якщо світла немає, я не можу злізти з восьмого поверху, я інвалід. Це дуже важко. Ну, а ввечері я не виходжу. Але якщо люди ходять ввечері додому, то дуже важко.
Впоратися було дуже легко, тому що коли думаєш, як нашим солдатам там в окопах сидиться, то взагалі все чудово. І я вважаю, що так, частково вуличне світло таки треба включити, бо діткам дуже погано ходити. А так впоратися, це ще не тяжко.
Я, в принципі, в темний час доби я дуже рідко виходжу, працюю з дому, тому якось не було такої проблеми, щоб саме вуличне освітлення якось заважало чи було якимось недоліком.